Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому роздувають мовне питання? Я викладу відео, в якому буду вам пояснювати по пальцях, чому саме в час війни, коли нам потрібно бути об'єднаними, роздувають мовне питання про російську, українську мову. Тим, хто зараз буде рвати пукани і кричати, що я сепар, агент Москви, що я москаль, я розкажу трошки про себе. На відміну від диванних патріотів, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли я навчався на першому курсі історичного факультету, я особисто серед студентів розповсюджував сам видав Грушевського. Так, це зараз він патріарх української історії, і він на коні, як кажуть, в нинішній час. А тоді це був український націоналізм. Мене що вломили, застучали мої ж однокурсники історичного факультету, серед яких було дуже багато агентів ка ге бе ес ес ер. Але я був молодий, наївний. Робили шмон у мене в кімнаті, де я жив в гуртожитку, але що? Не знайшли нічого. І я не розколовся, хоча шили мені тоді український націоналізм. Довели би, я би сів. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Получив би, як кажуть москалі, п'ять рік. п'ять років, як мінімум, я би відтарабанив. Все. Так що, диванні патріоти, що таке українська мова, українська історія, я знаю добре. Чому це питання зараз синхронно в всіх газетах, починаючи з чернівецьких обласних, з київських, з усіх, скрізь в якомусь місці десь хтось в барі розмовляє по-російську, на нього кидаються, десь в магазині когось не обслуговують по-російськи, я не розумію вашої мові. Чому саме зараз піднімається питання про мову? Чому? Я так думаю, тому щоби, щоби відволікти увагу народу від що? Проблем, які зараз просто кричать. Перша проблема і сама головна. Прості люди, на яких тримається ця війна, уже не можуть донатити на зе ес у. Як кажуть мені мої знайомі волонтери, донатів по факту вже немає. Грошових донатів уже по факту немає. Дон-, загальна кількість донатів в повному обсягу зменшилася разів на три, чотири, а то й до п'яти. Люди не мають грошей, щоб підтримувати зе ес у. Перша проблема. Друга проблема, яка виходить з першої, це тотальне безгрошів'я населення. Роботи немає, інфляція, все. Люди перебиваються, от зараз у нас на Сокирянщині, сезонними заробітками. Йдуть до місцевих магнатів в сади, На поля працюють поденно. Третя проблема – дикі ціни. Дикі ціни, дичайші ціни в магазинах, спекулятивні ціни. От я вчора знімав сюжет про равликову лапшу. <laughs> Кажу я так, ні то не локшина, то лапша. чотириста грам тридцять п'ять гривень. Уявляєте? Для пенсіонерів, напевно. Страшенні ціни в магазинах, на ринках. Де взяти гроші, щоб купити? Подорожчання. Газ подорожчає з осені, електроенергія з першого червня. На кого це ляже? На багатих, на жирних, на депутатів, на чиновників, на урядовців. Знову на простих людей. Бензин з першого червня подорожчає. Навіть долари, навіть на доларах, долари, у кого старенькі, може десь хтось, якась людина, сотню, дві, три, чотири доларів взяв, старих з дев'яносто шостого року обміняв та поклав під подушку на чорний день, на похорони. І то зараз їх ми не міняємо долари, вони вже не дійсні, хоча в Америці приймають любі. А у нас ідеш в обмінники, тобі кажуть, ну, сто доларів сто гривень. Комісія. І люди віддають. І тут на людях наживаються. Себто, моя позиція дуже проста. Я українець, я поважаю українську мову. Я вважаю, що вона потрібна. Але під час війни піднімати мовне питання – це зіштовхувати людей, які розмовляють на різних мовах. А в Україні, так, все-таки, як не крути, є багато людей, які розмовляють на різних мовах. На російській, на молдавській у нас, є частина в Чернівецькій області на румунській мові. Це я говорю тільки по Чернівецькій області. А є Закарпаття, є інші регіони України. Мовне питання дуже складне, не потрібно його роздувати. А роздувають його зараз тому, щоб прикрити, що тотальне по-москальське обніщання населення, на яке, так, на це населення взвалюють все. Населення, прості люди витягують війну, тому що чоловіки, хлопці, дівчата воюють прості, селяни, робітники. Населення просте донатить на Зе Се У, здає поголовно, уже другий рік. Населення, що думає, як піти на ринок, на базар, в магазин і щось принести додому. Населення, все роблять прості люди. І щоб прості люди забули про це, їм втюхають. А хтось говорить на російській мові. Значить, бери його за барки. Ну і далі пішло.
Я пояснив доступно, чому і хто зацікавлений в роздуванні мовного питання в Україні. Знаю, тема рискована, знаю, хтось буде кричати, обзивати мене сепаром, агентом Москви. Ні, я українець. Українець, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під матрасом в гуртожитку тримав самвидав Грушевського і розносив по студмістечку. Україна для мене понад усе. Але щоб Україна вистояла зараз під час війни, потрібна правда. Правда, а не брехня. Інакше не вистоїмо. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.